Всім привіт! Сьогодні хочу записати вам відео про підігрівач. Ось такий ось підігрівач Лунфей, сусідів наших загарбників виробництва російського. Але сказати, що російського виробництва теж тяжко, тому що перевалочна база Росія, а виготовлення саме Китай. Не замовляв з Китаю, бо ціна ось на такий прилад у нас і в Китаї однаково. А чекати, ну тобто немає різниці. Лише тривалість доставки буде довше. Але партії теж закінчуються, тому, тому ось так. Насамперед, розкажу вам про даний прилад. Вказано, що він має два кіловати потужності. Ми маємо ось тут два кіловати. І ці два кіловати потужності він не має. Стоїть ось така ось, покажу вам зблизька. На жаль, упаковки не залишилось. Wi-Fi розеточка, яка вмикається з смартфону. Має вона і підрахунок спожитої електроенергії, і потужність приладу, який в нього включений, в неї включений. По характеристикам показує, що даний Лунфей на максимумі споживає тисяча шістсот — тисяча сімсот ватт. Ну, на ось цей двигун, який стоїть на ВАЗ двадцять один нуль шість, його цілком вистачає. Тепер щодо самого підключення. Лунфей, як ви бачите, підключений, це вихід. Він забор бере звідти, тобто з помпи підводящої, і ось тут у нього вихід. Це щодо підключення. Воно йде ось таким ось чином. Не знаю, чи правильно, довго тривало моніторив. Деякі кауч треба підключати у... Як це називається? Що треба підключати на обратну. Ну, проти дії помпи. Мені здається, я підключив по кругу, який йде від помпи. Все типа так же само. Не знаю, вірно чи ні, по роботі можу сказати, що цілком влаштовує на даний час. Температура ще до морозів не опускалася і машина зимує в гаражі, але економія палива щодо спожитої електроенергії вагома. В морозні дні, коли на вулиці падає температура значно нижче, ми бачимо, що ми бачимо, що використання палива є значно дорожчим. Зараз у нас один літр палива п'ятдесят гривень коштує. А спожита електроенергія, ну, підігріває він сорок хвилин п'ятдесят. Споживає нехай один, один і два кіловати. На порахунку до грошей це, ну, нехай два гривні від сили. Це так округлимо аж дуже-дуже. Так, далі. Встановлена Wi-Fi розеточка. Ось така. Зараз в неї включений штативчик, от який нам підсвічує сам е, підкапотне пространство. Поставив Wi-Fi розеточку, щоб ми могли включити Лунфей і вранці не бігти в гараж, включати його в розетку. Смартфоном ми його запускаємо, він прекрасно працює, плюс до того моніторить ще кількість спожитої електроенергії. Супер! Далі. Далі щодо того, що підключив, бо деякі беруть забор з блока, ось там з пробки роблять тройнічок, запускають туди подачу. Все зробили в розріз пічки, тому що можемо перекрити пічку на літо, коли нам не потрібен ані підігрівач, ані пічка, і через нього не буде циркулювати охолоджуюча рідина. Не знаю, наскільки це добре, я намагаюся літом десь хоча б раз в місяць кран пічки включати, тобто відкривати, закривати, щоб не було окислів далі, і щоб цей кран, бо цей кран настільки ніжний тут, що тут можна його хоч кожен рік міняти. Так, тепер щодо наслідків. Всю систему охолодження я був перебрав, мав стояли нові патрубки, нові тройники, нова помпа. Все, що міг, патрубки під воду до радіатора отопітеля салону, все нове поклав, все прекрасно, все працювало. Цьогоріч придбав цей девайс, встановив його. Щодо встановлення, от ще раз вернемось. Ось такий от кронштейн з алюмінія, який зараз покажу вам, якщо зможу. Там є ось такі от кльопки. Да. Заклепав просто на кузов. Він не можна сказати, що він дуже сильно тримається, але він тримається от в такому положенні, нікуди не їздить. Шланг. Поставив, бо об каструлю, от треться, перетреться в самий непідходящий момент, все потече. Тому тут поставлений ось такий ось шланг. Він трохи от навіть зараз підтерся, але я думаю, за зиму один раз його замінити невелика проблема. Можна, звісно, придумати якісь тут угли поставити, щоб цей патрубок пустити більш плавно.
Я вирішив менше з'єднань, менше підтьоків. Далі, запустив я цей Лунфей. Два тижні ним покористувався, побачив, що у нас пішли по блоку невеличкі підтьоки. Такі капля, дві. Не знаю, чи він видає більший тиск, ніж помпа. Це я вже не можу вам сказати. Але підтьоки після його встановлення пішли. Хоч він встановлювався тут, а потекло з-під помпи, з-під корпуса помпи, з-під тройника. От і по корпусу, по, от по приєднанні кришки помпи ось тут, отут теж воно все помокріло. Не знаю, з чим пов'язано, можливо, з тиском. Так, все виправив банально просто. Не знаю, як в кого де. У нас на ринку є ось такий, як його називають, дядя Вітя, Віктор Рейнс. Куплені картонні прокладочки, замазано все Віктором Рейнзом, дано просохнути близько доби. Далі залита охолоджуюча е, жидкость. Прогріто все до дев'яноста градусів, виставлено по нормі, вигнали всі повітряні пробки, все працює. Поки нарікань нема. Все працює справно, отопітель працює гарно. Чи варто встановлювати? Однозначно. Я гадаю, що від електроенергії прогріти двигун набагато дешевше, ніж прогріти його пальним. У кого є, звичайно, доступ до розеточки. У кого є свій гараж, ви можете спокійно лишити його увімкненим, отак як роблю це я. Просто розеточка Wi-Fi вимикається, і ви рано собі прокинулися, а можете навіть по таймеру навести, і він у вас там зараз буквально йому тридцять хвилин вистачає, щоб прогріти гарно двигун. А от уже при настанні морозів, я гадаю, що вже таке собі опалення буде дещо довгим, тому щоб не наводити будильник на дуже ранню годину, ви можете виставити таймер нехай собі на шість на пів шостого, і нехай півтора години він собі ганяє воду, і все буде прекрасно. Скільки прослужить, не можу сказати. Відгуки йдуть гарні, працює довго. Не працює він у мене на воді, він у мене працює на тосолі. З всіма ось цими ділами, що в мене вкоїлося з охолоджуючою жидкостю, тосол, <laughs> можна сказати, раз в рік міняю. Не по своєму бажанню, а по тому, що машина його випльовує і треба купляти новий. Ну, насамперед, зараз вже все перемазано дядем Вітям, все працює гарно, вже проїхав декілька сот кілометрів, підтьоків нема. Надалі б час покаже.
Підключайте, ось вилочка. Не купляв ніякі ось ці з виводом на під крило, там всяке ось це. Не важко. Відкрили капот, поставили сюди переноску, вімкнули, на таймері зафіксували. На розеточці вона працює. Ще великим плюсом є те, що вона показує, скільки він спожив електроенергії. Вона показує денний, за місяць, там за сезон, як вам зручно, при таймері. Користуйтеся і все добре. Можете замовити з Китаю, різниці немає ніякої. Це просто ось тут написано напор насоса дев'яносто сантиметрів. Який тиск при цих дев'яноста сантиметрах, не можу вам сказати. Гріє до сімдесяти-вісімдесяти градусів за певний період часу, таких як от він може на холодну, помпа не прокачала, а він прогрів в тій жидкості. Він відключається на декілька секунд, потім включається знову. Розумна річ, не маю нічого проти. Китайці зробили все як має бути. Тут уже нова ревізія цього лунфея. Попередні вони трохи підтікали. Наразі тут уже встановлено безліч е, силікону, який уплотняє. Але я думаю, якщо він потече, то дядя Вітя все виправить. Перемастити Віктором Рейнсом, все буде загальному прикольно і все буде працювати. Тому користуйтеся, ніяких проблем немає. Все, на все добре.